В Україні знову зростає захворюваність на COVID-19. За минулий тиждень кількість осіб з позитивним результатом тесту становила близько 15 тисяч. На Житомирщині рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції зріс на 11% у порівнянні з попереднім тижнем.
В цьому році зареєстровано 35 тисяч 841 випадок, в минулому році це було 51 тисяч 728. Тобто ми фактично маємо півтора рази меншу захворюваність, якщо брати аналогічний період минулого року.
Минулого тижня було зареєстровано понад 5 тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Серед них понад 1 тисяча – діти віком до 17 років. До лікарень обласного центру госпіталізували 250 пацієнтів із діагнозом грип та ГРВІ. Половина з них – діти.
За минулий тиждень зафіксовано 891 випадок COVID-19, що становить 20% серед всіх захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність на ковід зросла 1,25 разів.
Та все ж більше хворіють дорослі, каже Олександр Шпита. Зафіксовано також один летальний випадок.
Це мужчина 28 років. Він теж мав хронічну патологію, хворів цукровим діабетом, інші в нього були супутні хвороби.
Одним із найефективніших способів профілактики COVID-19 є вакцинація. У Житомирській області працює 95 пунктів щеплень. Усі вони забезпечені достатньою кількістю вакцин, а пацієнти можуть отримати послугу безкоштовно. Медики закликають у разі появи симптомів звертатися до фахівців та не займатися самолікуванням.
Температура, болі в горлі, відповідно, всі ті нежить, болі в голові, можуть бути розлади кишковика, якщо йде кишкова форма і тому подібне.
Лікарі нагадують, дотримання правил гігієни, носіння маски у місцях скупчення людей та вакцинація залишаються головними способами захисту від вірусних інфекцій. Валентина Петрук, Ілона Осатая, телеканал СК1.
У Житомирі розпочали перевірку закладів дошкільної освіти до нового навчального року. Загалом у місті їх 44. Особливу увагу звертають на безпеку дітей та харчування.
Ну і теж санітарним нормам, які повинні відповідати. Це і харчоблок, це і медичний кабінет, а також групові кімнати.
Було на сніданок молочна каша. А що вчора на вечерю було? Вечеря була на обід, вечеря компот, був яблучка, омлет, пів яйця і рис.
Перевірку розпочали з Житомирського спеціального центру розвитку дитини номер 41. На базі цього дошкільного закладу цьогоріч відкрився центр педагогічного партнерства. Його можуть відвідувати діти віком від 1 до 3 років разом зі своїми батьками, що полегшує адаптацію малюків.
Впродовж літа ми працювали як в рамках пілотного проекту, а з 1 вересня Центр педагогічного партнерства введено до мережі наших груп і його відвідує 15 вихованців. Це, на нашу думку, надзвичайно важливо і цінно для дітей раннього віку, адже вони тут не тільки граються, розвиваються, навчаються, вони адаптуються до життя в суспільстві.
Загалом же у садочку 230 діток, їх розділили на 12 груп.
У всіх приміщеннях виконуються відповідні ремонтні роботи, поточні ремонтні роботи, косметичні ремонтні роботи. Ми покращуємо щороку свою матеріальну базу для того, щоб нашим діткам було якомога комфортніше і врешті, щоб були комфортними робочі місця.
Представниця Держпродспоживслужби Оксана Тодосова розповідає, під час перевірки харчоблоків звертають увагу на обладнання та якість продуктів, якими годують малюків.
Результати садочка дуже хороші. Молодці, в них технологічне обладнання все працює, вентиляційна система працює, холодильного обладнання в них достатньо, все працює, температурний режим дотримується, продукти зберігаються згідно вимог. Ну, взагалі готові, молодці до початку нового навчального року.
Перевірку дошкільних закладів освіти Житомира планують завершити за 10 днів. Наступний етап – інспектування позашкілля. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Ми маємо гарну традицію допомагати силам безпеки і оборони. І сьогодні це було два сесійних питання. Перше питання – одному із підрозділів, який терміново відбуває на схід, ми допомогли FPV-дронами. І сьогодні ми виділили додаткових 20 мільйонів для закупівлі знову таки предметів і матеріалів, необхідних для сил безпеки і оборони. І мені приємно констатувати, що зараз ця підтримка становить вже майже 240 мільйонів.
На 55-й позачерговій сесії Житомирської міської ради депутати розділили кошти державних субвенцій для навчальних закладів міста.
В цілому надійшло коштів 225 мільйонів. Це на зарплати учителям, це на стимулювання ліцеїв наших двох, це на харчування безкоштовне учнів перших-четвертих класів.
Також держава виділила кошти на корекційні заняття для дітей із особливими освітніми потребами.
В кожній групі дитячого садка вже зараз і в школах є діти з особливими освітніми потребами. Їм надаються згідно чинного законодавства корекційні послуги, як от робота з вчителем-логопедом, робота з практичним психологом, індивідуальна робота з вчителем-дефектологом. І на ці заняття є державна субвенція.
Із загальної суми у 225 мільйонів гривень 13 розподілили для ліцею номер 4 міста Житомира. Там планують реконструювати харчоблок.
Вони виграли конкурс харчоблоків, який ініційований вже декілька років поспіль МОНом. Всі харчоблоки, які мають бажання, подають свої заявки, і комісія відбирає з нашого міста переможець цьогоріч, четвертий ліцей, якому виділена державна субвенція близько 13 мільйонів, і ми її теж прийняли.
Окрім того, з міського бюджету виділили кошти для наукових ліцеїв Житомирського державного університету імені Івана Франка та Житомирської політехніки.
Знову таки і на корекційні заняття, і там є ще для стимулювання кращих студентів цього ліцею.